Всім доброго ранку. У нас суботня відгрузка. Шифенг двісті сорок чотири повноприводний. Їде на Тячівський район, замовлення онлайн. Два роки гарантії, трьохточка, вал отбора мощності, мотор на двадцять чотири кінських сили, дводискове щеплення. Класний тракторець, бюджетний, ціна чотири тисячі чотириста доларів. Для повноприводного трактора саме раз. Людина знає, що це за трактор, тому що у сусіда є вже декілька років. А, бачите, передок робить чудеса. Без передка не заїхав би, а з передком заїхав. Тож, кого цікавить, чотири тисячі чотириста є в наявності. Телефонуйте компанії Міні-Агро Мукачево.